Їду на таку цікаву площадку в місті Kassel, і, можливо, хтось з вас знайде собі варіант нормальний на тій площадці. Зараз я покажу вам. Так, ось їду дивитися. Оцей Volkswagen Passat. Гібрид, до речі, 1.4. Дуже цікава машина. Ось. І площадка у нього. Ось площадка. Акар. Я залишив посилання, до речі, на цю площадку. Є там машин небагато. Немало нормальних машин. Тут нажмете ще 20, а то дехто не вміє користуватись. Посилання в описі даного відео. Якщо знайдете щось цікаве для себе, то огляд буде коштувати лише 50 євро, тому десь, я думаю, в третій годині там буду на площадці. Можете навіть домовитись без посередників за ціну, там навіть російською мовою розмовляють. От, можливо, там щось вже собі придивитеся. Але стоянка непогана, є варіанти. Ось. І місце Kassel для подальшої доставки, якщо навіть в Україну, теж нормальне місце. Тому дивіться, якщо для військового, то огляд буде не для військового, уточнити треба. Для УБД, для учасників бойових дій, безкоштовно огляд. Тому можете подивитися поки що на площадку, а я зараз заряджаюсь потрохи на ЄНБВ по 39 центів і їду далі. А якщо комусь огляд буде потрібен на іншій площадці, то 150 євро плюс вартість пального від 130 кілометрів радіус. Моя локація 97 708 Бад Боклят. Всі контакти є в описі відео. І моя локація, адреса. Якщо надумаєте десь в іншому місці оглянути, теж без проблем. До 130 кілометрів вартість огляду 100 євро плюс вартість пального коштує. От. Звичайно, краще в моїй десь локації, але mobile.de в руки.
І можна зробити супровід. Якщо я по оголошеннях працюю, то буде коштувати окремо 50 євро за те, щоб зарезервувати автомобіль, мінімізувати ризики холостого виїзду. Тому що огляд, до речі, і не всі замовляють, як кому. Як кому. Багато українців зараз в Німеччині тут на місці, тому, можливо, і огляд не потрібен буде. Досвід трошки є з 90-го року, з 91-го. Тому знаю, крім мови, як мінімізувати ризики, пов'язані з покупкою. Телефонуйте, звертайтесь. А поки що їду в Kassel. Цікава машина Volkswagen Passat 1.4 TDCi, ні, TSI мотори, бензиновий гібрид, такий плагін-гібрид, який може заряджатись і 60 кілометрів їхати на електротязі, а потім вже перемикається на бензин. Дуже вдала модель, до речі, для використання в Німеччині теж просто супер. Але не просто знайти. З клієнтом, он, не знаю, вже 2 тижні десь дивимося, нічого. Оце вийшло. Ну все, телефонуйте, якби що, огляну і вам автомобіль, тим більше паралельний огляд, коли я вже там буду, це всього-навсього 50 євро. Замовнику огляду, якому я їду Passat робити, це коштує 190 євро, а вам буде лише 50. Тому повідомив, анонсував, при потребі звертайтесь. До побачення, до наступних відео. Зроблю, до речі, огляд цього Passat, коли проїду онлайн. Цікаво буде людям подивитись, що це за автомобіль. Тоді надовго не прощаюся.